Компанія «Спеціаліст» пропонує сучасні рішення для автомобільних сервісів та С Т О, що дозволяють скоротити витрати, прискорити робочі процеси та підняти рівень обслуговування клієнтів. У цьому відео ми розповімо про обладнання, яке допомагає розширити можливості вашого автосервісу, забезпечує точність у роботі та гарантує результат. Компанія «Спеціаліст» постачає широкий вибір пневматичних трубок та фітингів, без яких неможлива стабільна робота автосервісу та надійне підключення інструментів. У нас ви знайдете поліамідні, поліуретанові та поліетиленові пневматичні трубки діаметром від чотирьох до шістнадцяти міліметрів. Ідеальне рішення для підключення пневмоінструменту, підйомників чи систем подачі повітря. Також ми пропонуємо швидкоз'ємні фітинги різних конфігурацій – прямі, кутові, Т-подібні, хрестові та різьбові перехідники для підключення компресорів, пневмоліній та обладнання С Т О. Окрім цього, у нас є спіральні шланги різної довжини та діаметра, які зручні для роботи в обмеженому просторі та дозволяють швидко підключати інструмент без заплутування шлангів. Для ще більшої зручності ми пропонуємо куплунги для швидкого підключення та заміни інструменту, що дозволяє мінімізувати час простою під час ремонту або обслуговування. Фітинги та куплунги виготовлені з латуні, нікельованої латуні або міцного технічного пластика, що гарантує герметичність та довговічність навіть у важких умовах експлуатації. Завдяки такому асортименту ваш сервіс отримує повний комплект для швидкого підключення та модернізації пневмосистем, а також для оперативного ремонту без зайвих простоїв. Блоки підготовки повітря – сучасні рішення, що забезпечують очищення, регулювання тиску та змащення стисненого повітря у вашому автосервісі. Ці блоки встановлюються після компресора та готують повітря перед подачею на пневмоінструмент, підйомники чи інше обладнання, продовжуючи їхній термін служби та підвищуючи ефективність роботи. С А Ц М – економічне рішення для гаражів та невеликих майстерень. Простий і доступний блок, який виконує базові функції підготовки повітря. Ідеальний варіант, якщо ви використовуєте пневмоінструмент у невеликому обсязі та хочете захистити його від зносу. С А Ц У – надійний варіант для більшості С Т О. Ця серія забезпечує баланс між ціною та продуктивністю. Вона підійде для стандартних завдань автосервісу, від роботи з пневмопістолетами до використання підйомників. Блок гарантує якісну фільтрацію та стабільний тиск у системі. С А Ц Н – професійне рішення для інтенсивної роботи. Якщо у вас велике С Т О або автосервіс із високим навантаженням, ця серія стане найкращим вибором. Металевий захист, підвищена пропускна здатність і можливість точного налаштування рівня змащення роблять С А Ц Н ідеальним для безперебійної роботи та складних умов експлуатації. Повний набір у кожному блоці: фільтр-регулятор, манометр, лубрикатор та кріплення для чистого повітря, стабільного тиску та захисту вашого інструменту.
Компанія «Спеціаліст» – надійний постачальник обладнання для автосервісів та СТО. Ми пропонуємо пневмоінструмент, компресори, фітинги та блоки підготовки повітря, а також забезпечуємо сервіс, ремонт та швидку доставку. З нами ви отримуєте сучасні технології, професійну підтримку та вигідні умови співпраці.